Всім привіт, мої друзі! Як каже один крутий чувак, новий день нові клопоти. Особливо це стосується власників Жигулів. З віком на нашій машині з'явилась іржа. Зараз будемо це виправляти. Stupid. Беремо White Spirit, що перекладається з англійської мови біле там Не пройшло і два дня, як ми все зачистили. Тепер обробляємо антикорозійкою